Як встановити замок на в'язану сумку? Нам знадобиться тонкогубці і викрутки. Беремо верхню частину замочка, беремо велику викрутку і за її допомогою краєчок в'язаного виробу вставляємо в отвір на верхній частині замочка. Беремо маленьку викрутку і вкручуємо шурупчики, під які в нас є отвори. Беремо нижню частину замочку і розкриваємо вусики за допомогою тонкогубців. Прикладаємо нижню частину замочка до сумки і відміряємо місце, де він буде встановлюватися. Проколюємо вусики через в'язане полотно і за допомогою таких планшеточок, які йдуть в комплекті з замочків, і за допомогою тонкогубців загинаємо кінчики вусиків так, щоб нижня частина замочка трималася на сумці. Все готово. Перевіряємо, чи вірно